триста дев'ятнадцять гривень за жіночу куртку дощовичок від бренду Esmara. Всі дуже гарні кольори, як яскраві, так і більш стримані. У лоті їх буде дванадцять. І ціна такого лоту три тисячі вісімсот двадцять вісім гривень. Розміри будуть S шість, M п'ять і L один. Покажу, як виглядають ці плащі. Вони йдуть водовідштовхувальні, е, і буде також вітер не задувати. Воно так, ось так воно розстібається. Тут є дві блискавки, як зверху, так і знизу можна розстібати, як буде зручніше. Дві кишеньки на застібочках. Вони йдуть такі трохи косі, але доволі е, глибокі. Далі будуть ось такі рукава. Тканина водовідштовхувальна, водонепроникна, капюшончик на затяжечках, дуже зручних. І також така застібочка прямо під підборіддя, щоб не задував вітерець. Будуть ось такі зелені. І позаду ще йде у нас ось такий розріз, щоб було зручно ходити і не сковувало рухів ваших. Будуть, таких у лоті буде два зелених. Далі буде у нас сім ось таких ось помаранчевих. Вони також йдуть водовідштовхувальні, водонепроникні, з кишенями, на застібочках, з капюшоном і на затяжечках. І також два буде ось таких темно-синіх. Також така сама моделька у іншому кольорі. Вони йдуть трохи вище коліна. І один буде ось такого гарного сіренького кольору, трошки відрізняється. триста дев'ятнадцять гривень за один, у лоті їх буде дванадцять, три вісімсот двадцять вісім коштує цей лот. Замовляйте у менеджерів.